Всім привіт! А де я? А я знову в квітниках. Як то кажуть, про наболіле. Ввечері вийшла і давай полоть квітник. І я вже збилася, напевно, це вже четвертий раз. Так, більш за все, що це вже четвертий раз. Хто знає, той знає, хто не знає. Я полю квітники. <laughs> Може, комусь це буде в диковинку, чому я так це акцентую на цьому увагу, бо я знаю багатьох людей, в яких квітники живуть від осені до осені. Восени все вирвалося і знову до наступної осені. Нічого не рветься і не робиться. Я так не можу. У мене такий пунктик в голові. Трішечки щось підросло, якесь зіллячко, я його все виполюю і визбирую у відро і виношу. Ну, може, хто скаже, що тобі робить нічого, сполола та й не винось. Ну, в кожного своє. В боковий я ще не ходила. Там я сапою дуже не розженуся, хіба тут з краєчку, щоб лілії не позбивати, держак довгий. Вчора пообрізала троянди, де он не обрізала ще, пропустила. І обробила їх, бо пішли дощі, висока волога і почали листочки плямами вкриватися. Ну і, звісно, покажу вам уже в повній красі, як розкривається наша королева, наша красуня. Треба пошукати по каталогах, як вона називається. Бо я її виписувала в 2018 році, восени вона мені прийшла, одна цибулинка, я її з сільського вісника виписувала як конкадор. Але подивлюся, вона взагалі на неї не схожа. Та більш жовтіша і більш листя в неї, ну, квіт, листочки більш так закруглені, вивернуті сюди. А вона не дуже на неї схожа. Ну, треба пошукати. Треба пошукати. І оце я її як розсадила у 18-му, о, ні, в 17-му восени я її посадила в 17-му. У жовтні місяці, в кінці жовтня я її посадила, і в 19-му я перший кущик, оцей материнський, і в 19-му я її розсадила, і в мене вийшло 5 цибулинок за 2 роки. Ну і дріб'язок я повкидала до цих же ж великих цибулинок. Вийшло тут 4, і там в боковому квітнику ще одна. Але тоді в неї було по 2 десь стебла. Коли я її розсаджувала, в неї було в материнському кущі, в цьому було 2 стебла. І вийшло ото 5 цибулинок великих і малесенькі там. Такі, як 5 копійок. Ну ні, як 10 копійок.
Ну, а це у нас трішки похмуро. Сьогодні дощу не було, але трішки похолодало. Позавчора в нас було пекло. Коли я знімала коротке відео і показувала, як попідгорали лілії, тільки почали цвісти, було пекло. А вночі така злива пройшла, і вчора вранці був дощик. А сьогодні пасмурно, вітряно, але не так спекотно. Краще хай буде така погода. Звичайно, дощу вже й не треба. Ну, хто нас слухає. Так що це так, я вийшла показати просто, як я повизбирувала трішечки. Оце такий некрасиве такий залишиться. І всіх, я в минулому році викладала відео, що я роблю з ліліями після відцвітання. Хто знає, той знає. І якщо ви хочете мати, всі, хто у мене замовляв лілії, восени, як отримаєте цибулинки, хто хоче мати, ну це вже трошки пообцвітало. Ото таке розмаїття. То хай у вас не сверблять руки і ніколи не обрізайте лілію до землі після отакого відцвітіння. Бачите? Відцвіла рожева, це ця рання. Відцвіла. І отаке після неї залишилося. Не треба ніколи. Єдине, що я роблю, це обрізаю ось оце сікатором, оці розетки, отак. Обцвітеться і все. І до осені вона в мене стоїть некрасива. Я йду, дивлюся, що воно некрасиве, і все. Навіть і не думаю її висмикувати. Не висмикувати, а обрізати до самої землі. Обрізати можна тоді, коли вона восени досохне, буде жовта-жовта, сухе все стебло аж до самої землі. Тільки тоді ви можете обрізати, не видьоргувати, бо можна і луковиці повидьоргувати. І ото яке воно красиве не є, а ви його не займайте. Ось ранні я вже пообрізала, ну ці вже завтра пообрізаю, вже сьогодні спинка мене взяла. Ось оця довгенько цвіте, навіть на сонці. Відколи вже розцвіла і така гарненька. Так що ці також верхушки я пообрізаю, як ношуся з цією кавою. Ось це в мене обцвіте усе, отак зріжу і все. Яке воно красиве не стоїть, але цибулинки отримують усі речовини ще зі стебла, активно нарощують діток. І я ж кажу, якщо ви хочете мати дуже багато лілій, а не так, як я, одну, а тоді мені, я десь вичитала, оце, що не треба обрізати, і ото стільки розвела. О, бачите, таке стоятиме воно. Завтра отак пообрізаю і хай стоїть аж до викопування.
Чи якщо не викопуєте на місці вони у вас, то просто. Я ж кажу, може для... Не може, а для когось це не новинка, а хтось, може, бідкається, думає, скільки в мене лілія, а я її ніяк не можу ні розвести, ні цвіте погано. Зрозуміло, що на наступний рік вона може бути і нижчою. І яка в мене була помилка. Я не пам'ятаю ім'я, хтось мене питав за сіру гниль. Я, як ми тільки сюди переїхали, в мене троянд не було, нічого не було, були ромашки з попереднього двору, он там от такі біленькі. І посадили ми кущами отак, так і отак посадили ромашки. А тут були прості петуні, вон, то такі. І було в мене оці жовті лілії були, тоді були отакі ось рожеві. Оце ж бачите, що робить холодок з лілією. І весною тут саме довше розтає, холодно від забору. І тріумфатор, і жовті. У мене скількись лілій було вже тріумфатора і жовтих. Так жовті я посадила отут отак трішечки, напевно, 5 кущиків. А тріумфатор і оту рожеву посадила отут. Не знаю чого. Не зовсім під забором, але отут. Ну, на наступний рік посходили, бачу, якісь низенькі. Бачу, щось вони так не дуже, по 2-3 квіточки. Ну, думаю, це перший рік вони тут пересадили, цибулинка, може, там застресувала і так далі. Ще через рік дивлюся, взагалі посходило, покрутило їх, повкривалися листя плямами, пішов білий наліт уже ближче, як пішли дощі весною. Була й жовта тут, по-моєму, одна серед них. Ні, я їх ті викопала. Просто, бо посадила оцю рожеву троянду, воно там уже мішало. Викопала, ті викопала і викопала, які змогла нарискать оце отут. Ось, бачите, одна маленька залишилась, і оце з роками так трішечки вона виросла. І пересадила отуди на сонце. Нічим я не обробляла, я просто їх викопала і пересадила. І відтоді я оце отак не обрізаю їх, зрізаю тільки чашечки, які відцвілися, і отак залишаю до осені. І ото стільки в мене розвелося їх. Так що отака історія. Лілії холодку не люблять, повністю холодку. Є в мене в холодку посаджені, воно там жовті і там же ж ота рожева рання, але там холодок тільки десь до 11 ранку. А потім сонце шпарить аж бігом. Тому там їм також гарно. А якщо хтось помітив і скаже, що в мене на ліліях листя знизу он поприсихало, я оцю навіть поливала цьогоріч. Гарнесенько так, бо бачу, вона аж прив'яла була. І вона знизу підняла землю. Видно, що там цибулинок багатенько, напевно.
О, бачите, листочки знизу жовтіють. Я на це не звертаю дуже уваги, тому що вон ось. Це ніяка не хвороба, як мені здається, тому що на цвітінні воно ніяк не відбивається і не відбивається на кількості цибулин, якщо я її викопаю. А тому що вони на сонці. Бачите? Сонце сходить он там. У нас дерев під будинком немає, як бачите. Тому ми квітники й поливаємо. І вони в нас постійно на сонці. Тому те, що там воно трошки, це ніяка не хвороба. Отримаєте лук, цибулинки і самі в цьому переконаєтесь. Тому ось таке відео. Показую ще раз цю красу. Хочу ще собі якихось таких пахущих. <laughs> Вам буду продавати цю, а собі, можливо, буду замовляти десь якісь інші гарнесенькі, щоб розвести. Я думаю, цілком реально з однієї цибулинки розвести 10-20 за 2 роки, якщо дотримуватися всіх правил. Хтось питав, чим я удобрюю. Нічим. Дощик, прополюю. І якщо є, у нас дві корови, хто не знає, коров'як у воді. Коровки в нас засранки, коровки вранці миються. І от з весни особливо стараюся поливати. Мама каже, там он є два відра, розвожу, щоб не таке було після миття корів. Розвожу водою, щоб не таке концентроване. І просто отак. Не в ямку, нічого, не лунку ніяку не роблю, просто так поливаю. Оце і все добриво. Особливо цим навіть ще й рідше достається. Достається тим, до кого легше добратися. Від сараю зразу дойти і ось сюди. Тому ніяких хімічних добрив у мене взагалі вони не бачили. О, ось ще вона це квітне. А? Яка гарненька. А тут ось підійшов з відра, буронув і все, але обережно, щоб не переламати, поки вони маленькі. Тут також, бачите, яке. О, <laughs> на городі полуниця, бур'ян не рву. Зате в квітники влізла. Ну, не можу я. Такий пунктик в голові. Ну, все. Я бачу, що багатьом подобається дивитися відео, де квіти. Ну, мені, звичайно, приємно. Червоні вже майже обцвілися. Мені, звичайно, приємно, хто хвалить. Ну, я не вважаю, що в мене такі вже якісь квітники. Воно просто в око кидається, бо багато жовтого. А так, щоб вони якось там по-розумному розплановані, чи якісь там екзотичні квіти, в мене такого немає.
Це дивлюся, господи, ну скільки ж їх є. Ну все, винесу зараз те відро ще, бо вже в нас майже 8 година вечора. А до цього квітника, можливо, доберуся завтра. Де сапою, де руками, бо дуже сапою не помахаєш. Давайте ще сюди пройдемо. Так що всім, хто додивився це відео до кінця, дякую за увагу. І дотримуйтесь порад, садити на сонечку, обрізати самі тільки розетки, які відцвіли, і до осені, до самого висихання стебла, не торкайтесь їх. Ви думаєте, як? Я оце йду, а воно оце все тут сухе. Чи в мене що, руки не чухаються? Чухаються. Взять сікатор і пообрізати, але держу. <laughs> Кажу, це ж буде на благо, бо наступного року вона мені віддячить. Всім дякую за перегляд. До наступних відео.